Розпочнімо. Розташуємо руку в підключичній зоні та відведенням руки вперед та назад робимо легкий лімфодренаж. Виконуємо 10-15 повторень. З іншої сторони проводимо такі самі дії. Розташовуємо руку в підключичній зоні та проводимо лімфодренаж. Не поспішайте, відео може бути прискорене. Робимо глибокий вдих та починаємо легке простукування нашого грудного м'язу, який теж дуже добре допомагає виводитись лімфі. З іншої сторони, на вдиху робимо таку саму маніпуляцію. Ставимо руки в підключичну зону та робимо легкий та плавний помпаж. На відео це виглядає сильніше та інтенсивніше, більше як для прикладу. Робимо з кожної сторони по 10-15 разів. Промнемо нашу навколовушну зону для кращого кровотоку та лімфотоку. Можна пропрацьовувати з обох сторін одночасно. Пропрацюємо лімфовузли, які знаходяться під нижньою щелепою. Ставимо руку ребром та нахиляємо голову, таким чином активуючи лімфотік. З іншої сторони робимо такі самі маніпуляції. На кожну сторону робимо 5-7 разів. Легкими рухами показуємо напрям руху лімфи по обличчю до вуха, вниз по шиї і до ключиці. Розслабимо м'яз-опускач перегородки носа. Робимо захват і ніби плавимо, доки сама складка не вискочить з-під пальців. Робимо так 3-5 разів. З іншої сторони робимо так само.
Промасуємо та розслабимо м'яз-підіймач верхньої губи і крила носа. Повільними рухами круговими підіймемося до кутиків очей і повільно спустимося донизу. Повторимо дану вправу 5-7 разів. Розпочнемо роботу безпосередньо з лімфатичними карманами. Фіксуємо верхню губу. Іншою рукою ніби видавлюємо рідину із зони носогубної складки. Ставимо пальчики один до одного в зону носогубної складки та прокочуємо до вушка, таким чином показуючи напрям лімфи. Старайтеся не створювати під оком сильні заломи. Повільно перекочуйте рідину до вушної зони. Таких прийомів можна зробити 5-7 разів. Зараз ми делікатно покажемо шлях нашій лімфі до піднижньощелепних вузлів. Ніби чіпляючи рідину під наші пальчики, ми проводимо по обличчю і до нижньої щелепи. Даний прийом виконуємо від 5 до 7 разів. Іншу сторону пропрацьовуємо вже по знайомому нам алгоритму.
Заміряємо наш тейп від крила носа до кутиків рота. Це приблизно 4 поділки на тейпі, приблизно 4 см. І розрізаємо його, якщо він у вас широкий, на вужчі полосочки, щоб нам було на дві сторони. Зрізаємо кутики. Ось вийшли отакі дві полосочки. Приступимо до аплікації. Відриваємо якір і по носогубній складці клеїмо тейп. Спочатку якір, далі легенько, легесенько натягуємо шкіру і спускаємо тейп без натягу по носогубній складці донизу. Легенько прогладжуючи, тепер активуємо його більш інтенсивно. Прогладжуємо, можна зробити ще легкий його натяг. Готово. Тепер інша сторона. Виконуємо те саме. Якір.
Крило носа. Зриваємо захисну плівку, легенько натягуємо шкіру, тейп спускаємо без натягу. Легенько можна привідкрити рот. Тепер активуємо його. Можна залишити так, а можна зробити комбіновану техніку, яка ще буде направлена на додатковий лімфодренаж та підтягнення нашої щічної зони. Підготуємо тейп для другої аплікації. Нам потрібно відміряти довжину від виличної кістки, від її найвищої точки, до носогубного залому. Ось так. Це приблизно буде, в моєму випадку, 7 поділок, приблизно 7 см. В кожного, як ви розумієте, це буде індивідуальна довжина. Відрізаємо та розрізаємо не до кінця навпіл. Зараз покажу, як це має виглядати. Ось такий вигляд має наш тейп. Зриваємо якір та кріпимо його до нашої виличної кістки. Притримуємо пальчиком, даємо йому схопитися. Легесенько натягуємо тейп, в свою чергу лягає на шкіру без натягу. Активуємо. Запам'ятайте, ніяких дискомфортних відчуттів у вас не повинно бути.
Займемося іншою стороною. Відміряли тейп, відрізали його, заокруглили кутики, розрізали навпіл, не до кінця залишаючи якір цілісним. І починаємо аплікацію. Зриваємо захисну плівку з якоря, кріпимо на виличну кістку симетрично іншій стороні, прижимаємо його, щоб активувався клей. Знімаємо захисну плівку з іншої частини тейпу, легенько натягуємо шкіру, тейп лягає без натягу по нашому обличчю. Активуємо тейп прогладжуючими рухами в сторону якоря. Дану аплікацію краще робити на ніч, або якщо у вас є вільний час у день, її можна носити від 3 до 10 годин. Знімаємо методом скручування, або, так як я вам вже в попередньому відео показувала, коли ми тейпували міжбрівку, можна пальчик підставляти і обережненько знімати.